З першого квітня придбати ліки в аптеці можна не лише з паперовим, а й за електронним рецептом. Яким чином його можна отримати та впродовж якого часу він дійсний, дивіться у сюжеті моєї колеги.
Антибіотики, гормональні чи антигістамінні – всі ці рецептурні препарати вже з першого квітня можна придбати не лише за паперовим, а й за електронним рецептом. Аби його отримати, потрібно звернутись до свого лікаря, розповідає начальниця департаменту охорони здоров'я в Чернівецькій області Наталія Свистун.
Кожна людина звертається в аптечну мережу своїм електронним направленням від сімейного лікаря чи від вузького спеціаліста і отримує свої препарати, які є необхідні для продовження свого лікування.
Таке нововведення значно спрощує лікування, особливо людям із хронічними захворюваннями, каже Наталія Свистун. Адже відтепер за рецептом не обов'язково бігти в лікарню.
Лікар може виписати електронний рецепт дистанційно, і він йде з цим електронним рецептом в аптечну мережу і купує собі той препарат, який є йому необхідний. Другий момент – це те, що хотіли звернути увагу, це що якщо кількість препарату, яку йому лікар виписав, і є, і пацієнт не може там чи сьогодні купити всі цю кількість препарату, чи йому не є доцільним за такий короткий час його купувати, цей електронний рецепт буде дійсний на протязі місяця.
Цифрове призначення лікаря підтримується і на звичайних телефонах.
Старші люди їм може просто на телефон приходити у вигляді смс, а ні, то вони можуть виписувати, далі їм можуть виписувати паперові рецепти. Це не є електронний, це той рецепт, який було би зручно все-таки нашому кожному пацієнту, щоб не завжди є необхідність прийти до пацієнта.
Чернівчани ж розповідають, в разі потреби звернуться до медиків по рецепт, а особливих закупів перед впровадженням електронного виду не робили.
Нічого я не закуповував, тому що нема смислу. Зачем? Як воно, воно не, в даний момент мені не потрібно. Коли, коли треба буде, тоді візьму рецепт і куплю.
Ліки я купила, на, я весь час купую. Я купую вальсакор, валідол, кардіомагніл і бетакістин. Правда, що я беру раз так по упаковці та й маю надовго.
Так багато е, таблеток, які продавались, вони були рецептурні. Якщо мені прям дуже щось треба буде там, терміново, то я позвоню своєму сімейнику, і це не буде такою проблемою, як роблять з цього всі інші люди.
Проте фармацевт Любомир каже, наразі запит на популярні ліки вже зменшився, однак до першого квітня ажіотаж на препарати був чималий.
В першу чергу це німесил, популярний препарат, тому що це найбільше, в першу чергу він висвітлювався в засобах масової інформації, і це було першочерговий німесил, і все з діючою речовиною німесулід, і всі препарати з цією діючою речовиною були, ну, під ноль розкуплені. Також в першу чергу закуплялися препарати життєво необхідні, це кардіологічні препарати, Від бронхіальної астми, ті, ті препарати, які люди повинні вживати кожного дня. Ну, люди так страхувалися і на всякий випадок скупляли.
Також для того, аби отримати електронний рецепт, не обов'язково бути зареєстрованим у певного сімейного лікаря, а обрати препарат із тією ж діючою речовиною відповідно до призначення медиків можна на власний розсуд. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.